Через 2 роки після загибелі в Сумах поховали бійця Андрія Штиркова. Весь цей час чоловік вважався зниклим безвісти. Загинув він 16 квітня біля населеного пункту Нове Лиманського району Донецької області, виконуючи бойове завдання, повідомили в Сумському центрі комплектування. Відспівали воїна в Свято-Георгіївському храмі.
Спочатку він рахувався, спочатку і сказали, що він як загинув і все. Ну, ви ж розумієте, що серце матері, воно таке, що хочеться завжди вірити, що дитина жива. ДНК робили неодноразово, її визивали також неодноразово. Ну, ми сподівалися, що все-таки він буде живим. В грудні цього місяця було перше підтвердження, вона підійшла, мені про це сказала, а потім сказала, що на початку січня буде друге підтвердження. Якщо ж буде друге підтвердження, то вже все то, ну, коли прийшло це підтвердження, вона відчинила двері, то я без слів усе зрозуміла.
У загиблого залишився син, схожий на батька, розповіла Тетяна Полянська. Євген працював разом з Андрієм Штирковим у Польщі.
Он був дуже гарною людиною, друг, колега по праці. У меня есть последнее видео, он мне высылал, он меня тоже на работу приглашал. Туда, ну, объяснил, что показал. И буквально там неделя-две и началось вторжение. И он сразу пишет, звонит: все, увольняюсь, уезжаю, пойду на войну. Потом пару фотографий прислал по ранению. Осколочное было ранение у него. Я говорю, что, где, как? Он говорит, завтра выписывают, еду назад в часть. И все, больше о нем ничего не знаю.
Ми довго працювали з його бабусею, яка його виховувала в лікарсько-фізкультурному диспансері. І він ріс на наших очах. Був добра така дитина, весь кудрявий, красивий хлопчик. І він герой через те, що він поїхав на Польщу, та ви, мабуть, знаєте, і там жив 2 роки з сім'єю. А 25-го чи 26-го він вже був в Сумах і вже пішов туди, де він проходив АТО службу.
Солдату Андрію Штиркову назавжди залишилося 36 років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.